Це куртка мого чоловіка, яка збереглась, він в ній безпосередньо ходив в наступи. Ця куртка для мене дуже цінна, тому що він її носив, і вона фактично ним пахне. І це така річ, яку я буду завжди зберігати. Це як пам'ятка про нього.
Вінничанка Тетяна Гудзенко, дружина загиблого захисника Ігоря Гудзенка. Каже, коханого нема вже два роки, легше не стає.
Він був в мехроті, це мотопіхота. Вони називали себе міхани. Відколи почалась війна з чотирнадцятого року, він входив до складу запасного батальйону. Вони періодично виїжджали на навчання, тобто тому вони в перший день відповідно поїхали, тому що вони були підготовлені. З початку повномасштабної війни безпосередньо одинадцятий мотопіхотний батальйон перебували у південній частині України.
Останній бій, каже Тетяна Гудзенко, чоловік прийняв в селі Тернові Поди п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого.
Перед самим наступом він до мене зателефонував. І все, я просто з того моменту робила те, що я зобов'язана була робити як дружина, тобто я за нього молилась. За нього і за всіх хлопців. Я розуміла, що буде важко, але я чомусь була впевнена, що вони знов-таки вийдуть. Але сталося по-іншому.
Півроку Тетяна збирала інформацію про загибель коханого та його побратимів. Тоді у бою під Терновими Подами п'ятого вересня, розповідає жінка, загинуло чимало оборонців п'ятдесят дев'ятої бригади, з них дев'ятеро з Вінниччини. У пам'ять про них в обласному краєзнавчому музеї другий рік поспіль у ці дні триває виставка під назвою «Кривавий бій під Терновими Подами», яку ініціювала Тетяна Гудзенко. Найціннішим експонатом є ось цей прапор, каже жінка.
Це прапор, на якому представлені підписи практично усіх хлопців, які зараз перед вами. Його нам передали волонтери, які допомагали нашим хлопцям матеріально, забезпеченням. І хлопці в один момент, як на згадку, підписали цей прапор для них.
За словами завідувачки музею мужніх Олени Гордієнко, експозицію про бій під Терновими Подами постійно оновлюють. Експонати приносять рідні та близькі загиблих захисників.
В цій експозиції представлено дев'ять історій вінничан, уродженців Вінницької області, які загинули п'ятого вересня, а загалом інформація зібрана про п'ятнадцять бійців батальйону «Київська Русь».
Світлини полеглих бійців і на стіні пам'яті, що на площі перед музеєм. Квіти до фото коханого Тетяна Гудзенко, каже, приносить часто. Імена усіх дев'яти оборонців, чиє життя обірвали російські снаряди у бою під Терновими Подами, протягом дня транслюють на інтерактивній стелі.
Захищаючи Україну п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого полягли Ігор Гудзенко, Олексій Братков, Іван Паламарчук, Сергій Супрун, Сергій Івановський, Роман Намок, Сергій Гаращенко, Павло Вахрушев, Василь Моргунов. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.